Якщо ми вже поринули у дитинство, якщо палець підставити.
То оно тоже сработает.
Теж? А боляче чи ні?
Конечно, больно, пойдет кровь, будет брызгать. <laughs>
Ну, серйозно, якщо підставити палець, <laughs> я, я не знаю, чи варто взагалі робити це в прямому ефірі, але я можу стати зіркою Ютубу.
Вообще этого...
Нарешті я хоч у чомусь буду зіркою.
Давайте, знаете, как сделаем для эфира?
Не робити це.
Давайте возьмем вот этот вот красный большой, и вы в него всунете.
Я не буду це. Ні-ні-ні.
Но нужно сказать о том, что э, это делать запрещено, потому что каждое растение, оно э, тратит энергию на закрывание.
Я не буду, я його потримаю тільки. Так.
И, э, но сейчас продемонстрировать, что оно действительно работает.
Давайте.
Это не все люди верят, что оно работает. Что оно...
Тобто ви серйозно мені зараз пропонуєте запхати туди <laughs> палець так, щоб вона мене вкусила?
Да. Да. Ну, чтобы люди, чтобы люди верили.
Чи варто це робити, чи ні?
<laughs>
Ну, я їх так боюся, я їх з дитинства боюся. Мені завжди здається, ще було, от був такий чи фільм якийсь був там, де вони з'їли, виросла така рослина і з'їла людину.
Ноготком. Ноготком.
Вы там пальчик всуньте и чуть-чуть поведите, оно сработает.
Так, є, ви бачите, так, усі. Зараз, бачите, це майже, майже Discovery.
Ноготочком.
Но дома только не повторяйте.
Так, це майже Discovery.
Это вредно растение.
Та... Вона вже, вона вже хоче мене з'їсти. Так, дома такого не робіть, тому що це енергія. <laughs> Я, мамочки. Так вона мене з'їла.
Нет-нет, уже все сработало.
Работает.
Мені треба тепер якось відпочити. Бачите, вона захлопнулася, вона думала, що то мій, мій палець там. Вона насправді хлапнула дуже швидко. Я сподіваюся, тобі там, ну, зараз буде спокійно все, я тебе не чіпаю.